У Кременчуцькому національному університеті імені Михайла Остроградського відкрилася двадцять третя міжрегіональна спеціалізована виставка «Освіта та кар'єра». Це подія, яка традиційно об'єднує тих, хто шукає свій професійний шлях, і тих, хто готовий стати провідниками у світ сучасної освіти та можливостей ринку праці.
Вже двадцять три роки поспіль проходить ця подія, яка дає можливість майбутнім абітурієнтам визначитися в своєму майбутньому, визначитися і піти до вступу до вищих навчальних закладів.
Сьогодні ми суцільна і єдина спільнота, яка намагається допомогти абітурієнтам знайти той заклад, де вони зможуть повністю реалізувати власну освітню, як зараз кажуть, траєкторію.
Виставка проводиться за сприяння Кременчуцької районної військової адміністрації, виконавчого комітету Кременчуцької міської ради та Департаменту освіти Кременчуцької міської ради.
Хочемо, щоб наші діти залишалися в Україні, навчалися тут, в наших навчальних закладах, тому що вони наше майбутнє, і ми е, повинні створити для них умови як для навчання, так і для подальшого розвитку потім. Не треба їхати шукати кращої долі десь за кордоном. Треба шукати тут і в Україні. Вона є, вона була і вона буде. Тому дякую нашим захисникам, що дають можливість проводити такі заходи. От, і разом ми йдемо до перемоги.
Майстер-класи, презентації професій та консультації щодо вступної кампанії – усе, щоб допомогти молоді визначитися з напрямом майбутньої сфери діяльності.
Ми, представники співдружності Вітрила Кременчуцького ліцею номер чотири Кремінь. І ми вже третій рік поспіль представляємо свою школу.
Ми запрошуємо вас до нашої школи, де є профілі, їх аж чотири: Е, математика, інформаційні технології, хімбіо. Е, Ще в нас є філологічний факультет, ще в нас дуже класне укриття. Тобто, якщо там під час уроків буде тривога, наше навчання не зупиняється, ми спускаємось в укриття, воно дуже гарно оборудоване, створене фондом Олени Зеленської. Е, Ми можемо продовжувати там навчатися, там є пуфіки, там є зона відпочинку.
Велику увагу приділили спеціальностям, що нині є найбільш затребуваними на ринку праці – від інженерних і технічних до ай ті-сфери, медицини та педагогіки.
Ми презентуємо наші рівні освіти в Кременчуцькій гуманітарно-технологічній академії. Це бакалаврський рівень вищої освіти, який представлений шістьма спеціальностями. І в цьому році буде оновлення одної з них. Середня освіта українська мова тепер іще отримає апгрейд. По рівню фахового молодшого бакалавра в закладі можна навчатися на педагогічних спеціальностях. Тож академія розвивається і раді всіх будемо вітати у нас.
Подібні заходи допомагають молоді впевненіше робити перші кроки у доросле життя, обираючи свою траєкторію розвитку свідомо, відповідально та з розумінням можливостей, які відкриває сучасна українська освіта. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.